Сьогодні з нами Світлана Ніконорова, художній керівник Житомирської філармонії імені Святослава Ріхтера.
Так, всім добрий день.
Скажіть, будь ласка, хотілося б почути, як почався ваш шлях як бандуристки.
Так, традиційно, як і всі діти, я любила співати, бути в центрі уваги, я думаю. І так почалося, що з дитинства, прям з нуля, я реально співала, постійно співала. І мені хотілося грати на якомусь інструменті, аби собі якби акомпонувати. І прийшла я вперше в студію педагогічної практики при музичному коледжі імені Віктора Степановича Косенка, де я хотіла гітару, фортепіано, скрипка, але мені показали бандуру. І відтоді я закохалася в цей інструмент і зрозуміла, що це один із найкращих інструментів. Коли ти співаєш, ти можеш собі акомпонувати і заграти будь-що.
Угу. Розкажіть про свого вчителя та яке відзначення пам'яті Миколи Нечипоренко в Житомирі є.
Та, у мене насправді Микола Іванович Нечипоренко унікальний був кобзар, бандурист, і він дійсно мене притягнув саме до бандури. Але хочу ще зазначити, що в мене була заслужена артистка України Людмила Нестерчук, за що я їй теж дякую. Та повернусь до Миколи Нечипоренка. В честь його пам'яті заснована стипендія і унікальна така премія, лауреатом якої я є. Її заснував Геннадій Махорін, і це ще й грошова премія, що теж приємно, і відзначення талановитих бандуристів.
Розкажіть, як розвивається Житомирська філармонія імені Святослава Ріхтера під час воєнного стану?
Воєнний стан нам насправді дуже багато змінив планів на роботу. Ми працюємо постійно, цілодобово і між повітряними тривогами, і між прильотів. Слава Богу, у нас дуже рідко, коли припадає конкретно на концертний час, але було таке, що у нас на цій сцені було 200 дітей, величезний концерт хору «Струмочок», і нам довелося його переносити через повітряні тривоги. Але ми не зупиняємося, ми підтримуємо військо наше, ми постійно граємо для них концерти навіть на позиціях. Окрім того, ми запрошуємо в філармонію і наших супергероїв, і тих, хто вже втратили своїх найближчих у війні, і запрошуємо на концерти навіть вимушено переміщених осіб і тих, хто просто потребує моральної підтримки під час воєнного стану. До речі, ми зробили таку круту акцію «Від митця до солдата», тому у нас при вході в філармонії завжди стоїть скринька, і часто на концертах ми робимо аукціони. Окрім того, ми з початку повномасштабного вторгнення тут же ж на цій сцені плели сітки, робили аптечки, ну і все, що можна було зробити і якось підтримати наше військо.
Ваші гастролі на фронті – це дійсно унікальний та цікавий досвід. Які найбільш запам'ятовувані моменти були для вас під час цих виступів?
Я вам чесно скажу, я водила танк і навіть співала на танку, <laughs> тому це, напевно, одне із найтаких запам'ятовуваших моментів, але ще є такий цікавий момент, що ти постійно не знаєш, скільки в тебе часу на концерт, тому що це небезпека, але з іншого боку ти спокійно можеш подивитися в ті очі, які бачили все, і щось в тобі кожен раз перевертається, коли ти приїжджаєш з фронту. Ну і ще нюанс такий, що це зазвичай або бліндаж, або якесь укриття, або просто в полі, ну, на якомусь пеньочку ти сідаєш і граєш концерт. Але цей концерт не менш крутіший, ніж в філармонії.
А наскільки нам відомо, ви також допомагаєте військовим машинами. Ви їх самі привозите, чи як це взагалі відбувається? Розкажіть, будь ласка.
У нас є команда небайдужих, і ми постійно збираємо великі збори, робимо благодійні концерти, де збираємо так само. І в нас з березня місяця 2022 року ми почали гнати автомобілі на передову. Вже 21 авто у нас в команді. Команда, до речі, називається «Робокот». Ну, там довга історія, але скажу одне, що насправді об'єдналися небайдужі друзі, товариші просто між собою, які вирішили підтримати спочатку свого друга, а потім все закрутилося на тому, що не можна зупинитися, бо в тебе не один друг на передовій і не один він потребує твоєї допомоги і підтримки.
Так, звичайно. А розкажіть, які, на вашу думку, найбільші виклики стоять перед українською культурою та мистецтвом сьогодні?
Найбільші виклики – це зберегти цю культуру, її примножити, продовжити і зробити ще більш популярною у світі. Я дуже багато подорожую за кордоном. Скажу одне, на жаль, наш ворог дуже має сильну політику пропаганди і популяризації, ми трошечки відстаємо, але все, що я можу зробити, я просто кричу на весь світ, що є така держава окрема від усіх держав Україна, яка має унікальну культуру, має унікальний просто свою мову, свої традиції, які навіть музичний інструмент бандура, аналогів якому у світі немає, це теж наша унікальність. Тому нам треба це зберегти, ми зобов'язані це зберегти і передати далі у спадщину всього світу, тому що нам є що показати і є ще чого навчити.
Які у вас відбувались тут зйомки або, можливо, які заходи тут відбуваються, окрім концертів?
У нас дуже багато різних крутих проєктів. У нас навіть була інтелектуальна дискотека нещодавно, яка підтримала музей Сковороди з міста Харкова і Харківський літературний музей, які зараз зробили теж унікальні речі. Окрім цього, у нас тут проходять часто різні івенти, навіть зйомки фільму. Я думаю, що більшість бачили фільм «Кріпосна», дійсно, вона знімалася саме тут. В нас відбуваються різні благодійні бали, це теж варто зауважити, окремі форуми чи презентації, а також у нас концерти і фотосесії, і навіть можна зробити пропозицію коханій чи навіть коханому. Ну, ми ж в 21 столітті. Сьогодні на сцені філармонії, здається, було все. До речі, я ще хочу зауважити, що в нашій філармонії працює унікальна студія, яка вчить дітей і дорослих такому музичному мистецтву, малюванню, хореографії. Ви можете згодом виступити навіть на цій сцені.
Всім дякую за увагу. Сьогодні з нами була Світлана Ніконорова, художній керівник Житомирської філармонії імені Святослава Ріхтера.
До зустрічі!
До зустрічі!